Яремче автобусна. Тут дощик паде. Кругом гори. Готель. От їду таким бусиком. От їду по такій Мерседес. Красота, красота. Дуже тут красиво. Яремче. Їду у, як то називається? Їду в Мукачево. Проїхаємо Ясіня. Був пост, та якби друга держава. Прикордонний пост, Закарпатська область. Да. Тут кругом гори і ріки, і струмочки. Красота. Господи Боже, ось скільки людей погибло. Молодих хлопців. У ряд стоять. Да. Вічна пам'ять вам, герої Закарпаття. Вічна пам'ять. Що тут міліція може бути, що?
Там стоять.
І що, мені треба теж? Гарні пейзажі. Гарні тут краєвиди. Як це називається село?
Порошкове.
Порошкове. І як то, Закарпатська область. Мукачівський район, так?
Ужгородський.
Ужгородський. Скільки на спідометрі? Соточка чи як?
70 їду.
70 кілометрів?
Да.
О, це ж мало.
Мало, конечно.
А коли буде соточка, ну скажете? Вас я не знімаю.
90.
Ага. О. У нас навіть нема де їхати так. Івана Заболотів, і все таке. Замок Мукачівський. На горі. Висота там є, висота трошки.
Є. Гарна висота там є.
Понятно.